Добрий день чи вечір, шановні панове студенти. Ми продовжуємо курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогодні, оскільки остання лекція, яку я читав в Teams для вас, досить погано була записана, то я вирішив її перезаписати нормально. Ну що ж, ми розпочинаємо цей курс. Секундочку. Отже, лекція номер вісімнадцять, так? Будемо говорити про дві важливі нормальні форми. Є багато типів нормальних форм, які ми можемо вивчати для контексту вільних граматик. Деякі з них через їхню широку корисність були широко вивчені. Коротко розглянемо дві з них. Однією з нормальних форм, яку ми можемо шукати, є така, у якій кількість символів праворуч від правила виводу строго обмежена. Зокрема, ми можемо вимагати, щоб слово праворуч від правила виводу складалося не більше, ніж двох символів. Одним з прикладів цього є нормальна форма Хомського. Означення. Будемо говорити, що контекстно вільна граматика є в нормальній формі Хомського, якщо всі правила виводу мають вигляд А велике виводить Б велике, С велике, або А велике виводить А маленьке, де А, Б, С – це є змінні з множини В велике, і А є термінальний символ маленький. Приклад. Граматика S виводить, S велике виводить А велике, S велике, S велике виводить А маленьке, А велике виводить S велике, А велике, А велике виводить Б маленьке, є в нормальній формі Хомського. Граматика наступна: S велике виводить А велике, S велике, S велике виводить А велике, А велике, S велике, А велике виводить S велике, А велике і А велике виводить А маленьке, А маленьке, не є в нормальній формі Хомського, оскільки обидва правила виводу S виводить А велике, А велике, S і А велике виводить А маленьке, А маленьке порушують умови означення шість п'ятнадцять. Теорема шість сімнадцять. Будь-яка контекстно вільна граматика Ж, мова якої, порожня якої не, не містить порожнього слова, має еквівалентну граматику Ж з шапочкою у нормальній формі Хомського. Доведення. За теоремою шість чотирнадцять, не зменшуючи загальності, можемо вважати, що граматика Ж не має лямбда правил виводу і одиничних правил виводу.
Тому, оскільки за цією теоремою кожна контекстна вільна мова, так, яка не містить порожнього слова, для кожної контекстної вільної мови існує контекстно вільна граматика, яка породжує мову ту ж мову і не має непотрібних правил виводу лямбда правил та одиничних правил. Сама побудова граматики G шапочкою відбуватиметься в два кроки. Перший крок. Побудуємо граматику G один з множиною змінних V один, термінальною символом T, початковою змінною S і правилом виводу P один з граматики G, розглянувши всі правила виводу в множині P, всіх правил виводу граматики G у вигляді А виводить ікс один маленьке, ікс два маленьке, і так далі, ікс ен маленьке, де кожен з x є символом у множині змінних V велике або множині терміналів T велике. Якщо n дорівнює одиниці, то символ ікс один має бути термінальним, оскільки в нас немає одиничних правил виводу. У цьому випадку помістіть правило виводу в множину P велике один. Якщо n, якщо ж n більше рівне двох, введемо нові змінні B велике А для кожного символу А з е, термінального. Для кожного правила виводу P у формі один покладемо множину P один правило виводу А велике, виводиться один велике, це два велике і так далі, це n. Де відповідно це і t дорівнює x і тим, якщо x і t належить множині V, і це і t дорівнює B A, якщо x і t дорівнює А. Для кожної змінної B A ми також вкладаємо множину P один правило виводу B А виводить А. Ця частина алгоритму вилучає всі термінальні зміни з правил виводу, права сторона яких має довжину більше одиниці, замінюючи їх нововведеними змінними. Наприкінці цього кроку ми маємо граматику G один, усі правила виводу якої мають форму А велике виводить А маленьке, або А велике виводить С один, С два велике, так, і так далі, С N велике, де всі С і ті великі належать множині змінних P один велике. Це простий наслідок теореми шість один, що множина, яка розпізнається, яка визначається граматикою G один, це мова, яка визначається граматикою G один, збігається з мовою, яка визначається граматикою G. Ось це теорема шість один.
Наступний другий крок. На другому кроці ми вводимо додаткові зміни, щоб зменшити довжину правил, правих сторін правил виводу, де це необхідно. Спочатку ми розміщуємо всі правила виводу форми два, що А велике виводить А маленьке, а також всі правила виводу форми три, що А велике виводить С один велике, С два велике і так далі, С N велике. З n дорівнює два у множині правил виводу P шапочкою. Для n більше двох вводимо нові змінні D один, D два і так далі. І додаємо до множини P велике шапочкою правила виводу А велике виводить С один велике, D один велике, D один велике виводить С два велике, D два велике і так далі. D N мінус два велике виводить С велике N мінус один, С велике N. Очевидно, що отримана граматика G шапочкою має нормальну форму Хомського. Повторні застосування теореми шість один доводять, що мова, яка визначається граматикою Ж один, збігається з мовою, яка визначається граматикою Ж шапочкою. А отже, що ми отримуємо, що мова, яка визначається граматикою Ж шапочкою, збігається з мовою, яка визначається граматикою Ж. Цей дещо неформальний аргумент можна, очевидно, зробити більш точним. Залишаємо це слухачам. Приклад. Перетворіть граматику з правилами виводу S велике виводить А велике, Б велике, А маленьке, А велике виводить А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б велике виводить А велике, С маленьке, в нормальну форму Хомського. Як вимагає конструкція теореми шість сімнадцять, граматика не має жодних лямбда правил виводу або одиничних правил виводу. На кроці один ми вводимо нові змінні B А маленьке, Б велике, Б маленьке, Б велике, С маленьке і використовуємо алгоритми, щоб отримати. S велике виводить А велике, Б велике, Б велике, А маленьке. А велике виводить Б велике, А маленьке, Б велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Б велике виводить А велике, Б велике, С маленьке. Б велике, А маленьке, тобто Б А виводить А маленьке, Б Б виводить Б маленьке і Б С виводить С маленьке. На кроці два ми вводимо додаткові зміни, щоб привести перші два правила виводу в нормальну форму. І ми отримуємо кінцевий результат ось такий. S велике виводить А, Д один, так, велике, Д один велике виводить Б, Б, А маленьке, А велике виводить Б велике, А маленьке, Д два, Д два виводить Б велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке, Б велике виводить А велике, Б велике, С, Б велике А виводить А, Б велике Б виводить Б і Б велике С виводить С.
Іншою корисною граматичною формою є нормальна форма Грайбаха. Тут ми накладаємо обмеження не на довжину правих сторін правил виводу, а на позиції, в які можуть з'явитися термінали та змінні. Аргументи, що виправдовують нормальну форму Грайбаха, дещо складні та не дуже прозорі. Подібним чином, побудова граматики в нормальній формі Грайбаха, еквівалентної даній контекстовільній граматиці, є неприємною. Тому ми зупинимося на цьому питанні дуже коротко. Тим не менш, нормальна форма Грайбаха має багато теоретичних і практичних наслідків. Означення. Кажуть, що контекстно вільна граматика має нормальну форму Грайбаха, якщо всі правила виводу мають форму. А велике виводить А маленьке, Х маленьке, де А маленьке – це є термінальний символ, і Х є слово над е, множиною змінних, тобто над, алфа, е, над алфавітом, де В, яка є множиною змінних. Якщо е, порівняємо це з означенням п'ять п'ятнадцять, так, з означенням простої граматики чи S-граматики, то ми побачимо, що форма А велике виводить А Х є спільною як і для нормальної форми Грайбаха, так і для простих граматик. Але нормальна форма Грайбаха не містить обмеження, що пара А велике, А маленьке зустрічається щонайбільше один раз. Ця додаткова свобода надає нормальній формі Грайбаха загальність, якої не мають прості граматики. Якщо граматика не є в нормальній формі Грайбаха, то ми можемо переписати її в цій формі з допомогою деяких методів, наведених вище. Ось два простих приклади. Приклад шість двадцять. Граматика S велике виводить А велике, Б велике, А велике виводить А маленьке, А велике, А велике виводить Б маленьке, Б велике, А велике виводить Б маленьке, Б велике виводить Б маленьке, не є нормальною формою Грайбаха. Однак, використовуючи підстановку, наведену в теоремі шість один, ми одразу отримаємо еквівалентну граматику. S велике виводить А маленьке, А велике, Б велике, S велике виводить Б маленьке, Б велике, Б велике, S велике виводить Б маленьке, Б велике, А велике виводить А маленьке, А велике, А велике виводить Б маленьке, Б велике і А велике виводить Б маленьке, Б велике виводить Б маленьке, яка є нормальною формою Грайбаха. Приклад шість двадцять один. Перетворіть граматику S велике виводить А, Б, А маленьке, Б маленьке, S велике, Б маленьке, S велике виводить А маленьке, А маленьке в нормальну форму Грайбаха. Тут ми можемо використати девайс, подібний до того, що введено в побудові нормальної форми, форми Хомського. Ми вводимо нові змінні А велике та Б велике, які, по суті, є синоніми для А маленького та Б великого відповідно. Заміна терміналів на відповідні їм змінні призводить до еквівалентної граматики. S велике виводить А маленьке, Б велике, S велике, Б, S велике виводить А маленьке, А велике, А велике виводить А маленьке, Б велике виводить Б маленьке, яка є нормальною формою Грайбаха. Загалом, однак, ані перетворення даної граматики в нормальну форму Грайбаха, ані доведення того, що це завжди можна зробити, неспроста справа. Ми вводимо тут нормальну форму Грайбаха, оскільки вона спростить технічне обговорення важливого результату в наступній лекції. Однак, з концептуальної точки зору, нормальна форма Грайбаха не відіграє подальшої ролі в нашому обговоренні, а тому ми лише цитуємо наступний загальний результат без доведення. Теорема. Будь-яка контекстно вільна граматика G е, з мовою, яка порожньою цією граматикою, що не містить порожнє слово, має еквівалентну граматику G з шапочкою у нормальній формі Грайбаха. Ну що ж, я на цьому закінчую свою лекцію. Дякую вам за увагу. Надіюся, що я в цій лекції трохи менше наробив помилок, чим вчився. Бажаю вам успіхів. До побачення, всього найкращого.